Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній їх випуск, бо вже нарешті п'ятниця, п'ятниця!
Слава Україні і ЗСУ! В етері дядько Падон. <laughs> І я приніс вам порцію новин про STARFIELD. Всі ж уже в курсі, що гра нарешті релізнулась. Так ось, на релізі української в грі немає. Незважаючи на це, ентузіасти все ж вирішили взяти усе в свої руки.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
Олдбой разом із широко відомими у вузьких колах локалізаторами Ріпером та Agents Game запустили проєкт народного перекладу. Ріпер та Agents Game раніше організовували такий же проєкт для перекладу Hogwarts Legacy, залучивши понад 700 учасників і таким чином переклавши гру за 10 днів.
Хе-хе, скорость охуевающая.
Тут же ідея та сама: зібрати всіх бажаючих перекладати гру на платформі Crowdin, перекласти гру і, можливо, навіть подати цей переклад Тоду Говарду на блюдечку, щоб він включив його офіційно до гри. Ну а що, хто не ризикує, той дурень. До речі, на релізі STARFIELD мав 269 тисяч одночасних гравців у Стімі. Хоча Тод Говард каже, що піковий онлайн був 1 мільйон гравців. Просто він рахує всі платформи разом. Що ж, охоче віримо.
Я вірю вашому доброму серцю.
Якщо раптом цікаво глянути огляд гри, то забігайте на мій канал і обов'язково долучайтеся до перекладу ігрових всесвітів.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років.
90 днів.
Посилання, за допомогою якого ви зможете долучитися до перекладу STARFIELD та огляд цієї гри від Падона в описі до цього відео.
Що ж, правда, матінка.
Sifu отримала останнє оновлення. З такої нагоди на гру також діє непогана знижечка у 40%, а також для цієї гри є українізатор. Посилання буде там, де завжди. Інтернетами ширяться чутки, що гру про Індіану Джонса від Machine Games запрезентують вже наступного року. Ці плітки не безпідставні, враховуючи, що Тод Говард натякав, що цей проєкт вже на завершальних стадіях розробки.
Ми працювали 2 роки, гра ідеальна.
Ні, вона, типу, майже ідеальна.
А ще Тода спитали, чого STARFIELD такий неоптимізований? На що він відповів: то не гра не оптимізована, то вам, лохам, час оновити свої компи.
I asked our audience, what would you ask Todd? Big question from many. Why did you not optimize this game for PC?
We did. It's running great. It is a next-gen PC game. We really do push the technology, so you may need to upgrade your PC for this game.
Я прозрів.
Під час одного з інтерв'ю Ед Бун швидесенько показав скін Ван Дама на Джонні Кейджа. Крім того, Switch-версію МК почали активно зливати в інтернетах.
Показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Згадайте но, що її портували росіянські сейбери, і стає зрозуміло, чому саме ця версія зливається завчасно.
Росіяни. Росіяни. Я так і знав.
Показувати я вам, звісно, з того нічого не буду, лишень скажу, що порт на Switch виглядає жахливо. Графіка подекуди здається гірше мобільної версії для Android та iOS, хоча має 60 FPS. А це, як всім відомо, для файтингу критично важливо. Глек Кейлі наперед заанонсував новий Summer Game Fest. Каже, що вже у червні 2024 року збере валізи та повернеться до Лос-Анджелесу, аби провести це шоу.
Виїжджаю.
Вже казали до того, а от тепер ще оприлюднили відео про те, що дідо, який озвучував Маріо, офіційно став амбасадором геть усього бренду. А хто тепер замість нього озвучуватиме Маріо, невідомо, можливо, навіть Кріс Пратт.
Row of karma dominoes to come crashing down on me, but as it is right now, it's a me, a Mario.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.